сімдесят два бойових зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. За даними Генштабу, після короткої паузи війська Р Ф відновили активні наступальні дії на Лиманському відтинку фронту. Тільки за минулу добу там відбулося шістнадцять спроб прорвати українську оборону. Складна ситуація біля Авдіївки. Ворог і надалі намагається просуватися на захід від окупованого міста. Силам оборони вдалося відбити двадцять ворожих атак. Та найбільш інтенсивні бої точаться на Новопавлівському напрямку. Там минулої доби двадцять п'ять штурмів українських позицій. Ворог активно застосовує авіацію та артилерію. Від ударів важких калібрів потерпає і цивільне населення. І більше про ще одну воєнну добу на українському сході дивіться в нашому огляді.
Деокуповані населені пункти Луганщини. Тут не минає і доби без російських обстрілів. Люди, що зосталися, виживають за рахунок гуманітарної допомоги. Напередодні правоохоронці доставили її жителям Невського, Греківки, Макіївки та Новолюбівки. Ворог біснується і гатить по всіх населених пунктах Донеччини. Це кадри ліквідації нещодавнього обстрілу Гірника. Внаслідок російської атаки там було частково зруйновано будівлю навчального закладу та пошкоджено дванадцять гаражів. Тривають відновлювальні роботи і в Селидовому.
Особовим складом головного управління були проведені роботи з закриття віконних прорізів та накриття дахів пошкоджених житлових будівель внаслідок обстрілу з боку Російської Федерації.
Лишатися на Донеччині стає все небезпечніше. Нині з прифронтових територій триває евакуація. Групи поліції «Білий Янгол» вивозять родини з дітьми та літніх людей до більш безпечних територій. І додають, евакуюватися з регіону нині найкращий вихід, аби убезпечити власні життя. З вірою в Збройні Сили України Ніна Коломієць, Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.